Бажаю здоров'я! Помітили, так? Помітили, що замість традиційного мого «Вітаю, друзі» пролунало інше вітання. І ось чому. Користувачка каналу, прослухавши відеолекцію «Як треба вітатися по-українському», зацікавилась, наскільки взаємозамінні слова «бажаю», «хочу», «зичу». Адже чула колись, що бажати начебто можна лише собі і слово «бажаю» дорівнює «хочу». А якщо комусь, то тут слушним буде вживання слова «зичу». І ще, чи правильний вислів «бажаю здоров'я», чи по-українськи це? Почну з останнього. У кожного з нас є свої звичні, усталені форми вітання. І послуговуємося ми ними з огляду на час, ранок, день, вечір, місце, у дворі свого будинку чи в офісі, і на тих, кому ми їх адресуємо. Традиційними і найбільш уживаними, щоправда, зважаючи на регіон, є «добрий ранок» і «доброго ранку», «добрий день», «добрий день», «добрий вечір», «добрий вечір». Сполука «доброго здоров'я» теж належить до усталених привітань. Цей вислів також може поєднуватися з дієсловами, що надають того чи іншого відтінку. Бажаю вам доброго здоров'я або скорочено бажаю здоров'я, зичу, дай Боже, пошли Боже. Ба більше, це побажання може навіть звучати і як відповідь на привітання. Часто саме такий варіант на привітальне слово від журналістів ми чуємо нині із вуст військових аналітиків чи експертів під час телевізійних етерів. Це і не дивно, адже вислів «бажаю здоров'я» є унормованою відповіддю на вітання серед військових. За статутом Збройних сил України, цитую, на вітання начальника або старшого за військовим званням «Слава Україні!» всі військовослужбовці, які перебувають у строю, відповідають «Героям слава!». Поза строєм на вітання начальника або старшого за військовим званням «Бажаю здоров'я, пане, пані» або «Вітаю, воїни, воїне» військовослужбовці відповідають «Бажаємо, бажаю здоров'я, пане, пані».
То чи є вислів «бажаю здоров'я» правильним? Цілком. І що він наш, український, теж, впевнена, сумніви розвіялися. А щодо дієслів бажати, хотіти, зичити – у наступному випуску. Дочекайтеся! Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!